Усім привіт! Ну що, настав час показати і розказати вам про нашу з сестрою поїздку до Неаполя. Якщо ви підписані на мене в Instagram, ви трохи бачили, але тут я розповім детальніше. Ми випадково так вирішили поїхати. Взагалі це була ідея моєї сестри. Вона хотіла їхати самостійно. Тут в неї наприкінці серпня була відпустка, і так співпало, що і у ці дні в мене була відпустка. Ми з Греції повернулися двадцять четвертого серпня, і в мене був ще тиждень відпустки, на який в мене не було ніяких планів. І я запропонувала їй поїхати з нею, скласти їй компанію, бо вважаю, що подорожувати вдвох набагато цікавіше і веселіше. Ми вилітали з Софії дуже рано вранці, о шостій двадцять п'ять був наш виліт, і вже десь о сьомій тридцять ми були у Неаполі.
Це ми десь в центрі. А я подумала, що це якась, якийсь готель.
А, і е, власник квартири, яку ми знімали у Неаполі, погодився заселити нас трохи раніше за додаткову плату.
Вау, їх два.
Тож о восьмій тридцять ми вже були в квартирі, я вам її показала. Це навіть не квартира, а окрема кімната з власним санвузлом, як у будь-якому готелі.
Фортеця. На горі теж щось, щось є.
Я так зрозуміла, власник мав велику квартиру, а він розділив її на три кімнати і о, окрему кухню.
Туди?
І кожну цю кімнату він віддає в оренду. Тож о восьмій тридцять ми вже заселилися, залишили свої речі у квартирі і пішли гуляти містом. Спочатку ми поснідали, а потім поїхали в центр. І, якщо чесно, перше, що мені <laughs> не сподобалося, це ось цей бруд на вулицях. Особисто я такого не очікувала від великого міста, де багато туристів. У перший день ми вирішили гуляти містом, але у ті дні у Неаполі було дуже спекотно, тож свій маршрут ми прокладали, шукаючи затінок. А ми доїхали на метро до порту, а звідти пішки дійшли до площі Плебісциту, яку ви зараз бачите. Там знаходяться базиліка Святого Франциска та Королівський палац. В двох кроках від площі знаходиться галерея Умберто, яку я покажу вам трохи пізніше. А у цій галереї знаходяться магазинчики. Вона дуже схожа на галерею таку саму, як у Мілані. А, і там ми знайшли нововідкритий магазин книжок Мандадорі, а, який знаходиться буквально під землею. Я потім пошукала в інтернеті і знайшла інформацію, що ця книгарня займає площу тисячу квадратних метрів і має майже сто п'ятдесят тисяч книжок. А ще там є кав'ярня, безкоштовний коворкінг-хаб, Дивани, стільці, можна сісти, почитати книжку. Всередині ще є зона для проведення усіляких мистецьких заходів, а також велика фотогалерея. Єдине, чого я там не змогла знайти, це книжки на інших мовах, окрім італійської та англійської. З книгарні ми повертаємося у галерею Умберто, яка була побудована наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Чесно, я очікувала, що це там сімнадцяте-вісімнадцяте сторіччя. Галерея у Мілані трохи старша, а, і вони дуже схожі. Тут такі самі криті скляним дахом вулиці. Обидві галереї носять імена королів. Різниця в тому, що галерея у Мілані після реставрації виглядає розкішно і вишукано, а галерея Умберто все ще чекає на завершення своєї реставрації, тож виглядає як бідний родич галереї у Мілані. І тим не менш, і тим не менш, галерея Умберто вражає своєю архітектурою, а цікавою родзинкою є розташовані на підлозі зодіакальні символи. Я, наприклад, знайшла свій знак зодіаку, щоб постояти на ньому і загадати бажання. А десь я читала, що треба не просто постояти, а посидіти або полежати, щоб а, твоє бажання було виконано. Ми ще вранці, як приїхали, одразу зробили собі денні карти на увесь міський транспорт і користувалися в основному метро, але увечері сестра запропонувала покататися на фунікулері і піднятися на ньому до замку Сант-Ельмо, де відкривається чудовий краєвид на усе місто. Поки ми намагалися зрозуміти, звідки від'їжджає наш фунікулер, а ми трохи загубилися. Добре, що там усі робітники трошки розуміють англійську, тож їм достатньо просто сказати назву, куди саме ми їдемо, і вони можуть допомогти, просто показати, куди йти. Від фунікулеру потім ще треба було десь десять хвилин йти до самого замку з оглядовим майданчиком. І коли ми вже приїхали, було темно, тож ми пішли дивитися на нічний Неаполь, що теж гарно. А і потім ми пообіцяли собі, що приїдемо сюди знов, але вже вдень, щоб побачити порт і Везувій.
Увесь наступний день ми з сестрою вирішили присвятити Амальфі. І щоб дістатися до Амальфі, треба було спочатку їхати десь сорок хвилин на потязі до Салерно, а потім у Салерно пересісти на автобус і їхати ще півтори години. Квитки на потяг ми купували у автоматі за три хвилини до відправлення потягу, і ми дуже хвилювалися, що не встигнемо зорієнтуватися і зрозуміти, де саме знаходиться наш потяг. Але, як виявилося, потяг відправився з десятихвилинним запізненням, тож можна було не хвилюватися, в нас було достатньо часу. Потім найцікавішою частиною <laughs> нашої подорожі була а, поїздка автобусом. Щоб ви зрозуміли, відстань між Салерно та Амальфі двадцять сім кілометрів. Але ми дуже повільно їхали, бо, як бачите, дорога вузька, дві машини ще можуть роз'їхатися, але ось автобус і машина а, дуже важко. А, і о, дорога – це постійний серпантин, а, водій їде дуже уважно, краєвиди, звичайно, дуже просто неймовірні. Також а, я звернула увагу на те, як водій автобусу а, повідомляє автівкам, які за поворотом, які рухаються назустріч автобусу, що автобус наближається. А водій перед кожним поворотом, а їх було дуже багато, а, натискав на клаксон. І таким чином а, автівки, що рухалися назустріч, ще до повороту знали, що попереду автобус, а, і вони могли б підготуватися до зустрічі. Дорогою до Амальфі ми проїжджали повз кілька курортних селищ, деякі були ну, дуже маленькі, деякі трохи більше, як ось це селище Майорі. І наступного разу, якби я планувала а, подорож до Неаполя, я б обрала зупинитися на кілька ночей, наприклад, у Майорі чи Мінорі, а, і е, відпочила б трохи е, на морі, скажімо так. Але це треба планувати заздалегідь, звичайно. Ось тут, бачите, ми зустрілися з мікроавтобусами, і рух був дуже повільний, бо треба було уважно проїхати. Були моменти, коли нам треба було зупинятися, щоб пропустити автівки, які рухаються нам назустріч, а інколи пропускали нас, а інколи взагалі на дорозі були світлофори, які регулювали дуже вузький участок дороги, де можна було проїхати тільки комусь одному, тож одні стоять, а інші проїжджають. І потім вмикається зелене світло для нас, і проїжджаємо вже ми. Цю нашу подорож на автобусі я можу <laughs> назвати дуже екстремальною. А і ми з сестрою вирішили, що не будемо повертатися цією дорогою, бо інша смуга, вона ж зовсім близько до прірви, і мені було б дуже страшно. В Амальфі ми прибули десь в одинадцятій тридцять, і в нас перед обідом була одна годинка, щоб трохи погуляти по Амальфі, подивитися, що тут є, які тут продаються сувеніри. Мені хотілося щось маленьке взяти з собою для дому, для Теї. Амальфітанське узбережжя вважається країною лимонів, тут дуже багато лимонних садів, тому лимони можна побачити на усьому, на усіх сувенірах, на речах, на хустках, на кераміці. Тут роблять усім відомий лімончелло, також проводяться багато фестивалів лимонів, я так зрозуміла, не один і не два на рік. Символом Амальфі є собор святого апостола Андрія Первозванного, до якого водять шістдесят дві сходинки. Ми трохи прогулялися центром Амальфі, але було настільки спекотно, що ми просто ховалися десь у затінку і чекали, коли відкриються ресторани. А вони відкривалися о дванадцятій тридцять, тож ми сіли обідати. Дуже симпатичний ресторан обрали у центрі Амальфі. А ціни були абсолютно нормальні, як для такого туристичного містечка. А за обід з двох страв та напої безалкогольні ми віддали десь п'ятдесят-шістдесят євро. І, звичайно, ми їхали у Амальфі не тільки щоб прогулятися цим чудовим містечком і подивитися на неймовірні краєвиди, а ще купити щось лимонне з сувенірів, а ще щоб поплавати у Тирренському морі. Взагалі, я була готова заплатити гроші, щоб провести кілька годин на пляжі з комфортом, але ціни були якісь просто космічні. За два ліжаки та парасольку просили від тридцяти п'яти до п'ятдесяти євро. А ми мали намір провести на пляжі дві-три годинки, тож це було занадто дорого. До Салерно ми поверталися на поромі, а теж були непогані краєвиди, але кращий краєвид був би, якби ми встигли зайняти місце на верхній палубі. Але там було вже все зайняте. До того ж, пором проходить не так близько до берега, тож а, таких краєвидів, як з автобуса чи з машини, звичайно, вже не було.
Подорож на поромі тривала усього якихось там півгодинки у порівнянні з автобусом, де їхали ми півтори години. А щодо цін, квиток на потяг Неаполь-Салерно був п'ять п'ятдесят євро, автобус Салерно-Амальфі два вісімдесят, а пором Амальфі-Салерно був десять євро. На третій день очікувалася така ж сама спека, як і у попередні дні, тож ми намагалися вигадати свій маршрут так, щоб бути десь у затінку, десь у якомусь приміщенні, щоб якнайменше гуляти на відкритому сонці. І зранку ми прийшли у ботанічний сад Неаполя. Далі ми відвідали головний собор Неаполя, собор Святого Януарія. Всередині він, звичайно, приголомшує, як і будь-який собор в Італії, але зовні, з фасаду, нічого такого особливого я навіть не очікувала, що собор буде зажатий між звичайними будинками, там не буде простору, не буде ніякої площі, просто йдеш вулицею, будинки, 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 і потім неочікувано ти бачиш собор. Поруч з площею плебісцитів знаходиться відома кав'ярня Гамбрінус, а вона відкрилася ще у дев'ятнадцятому сторіччі, і пишуть, що тут каву пили Стендаль та Оскар Уайлд. У самому приміщенні кав'ярні можна побачити неймовірної краси картини, фрески, люстри. Щоб посмакувати каву з якимись смаколиками, можна сісти всередині, а можна на вулиці, там теж є столики. А можна взагалі не сідати, а просто купити собі каву і пити її стоячи. Ціна буде різна. Я там погортала меню з цієї кав'ярні, можете трохи повернутися назад, побачити, що там пропонуються різноманітні напої з кавою, і ціна в них від шести до восьми-дев'яти євро. А ще ми відвідали кілька магазинів з іграшками, бо я пообіцяла, що привезу Атеї когось з щенячого патруля. Такі ж самі іграшки продаються і в нас в Софії. І моя дитина ніколи б не зрозуміла, чи ця іграшка була куплена у Неаполі чи у Болгарії, але мені було важливо привезти якийсь подарунок. Тож ми пройшли кілька магазинів, поки не знайшли те, що нам було треба.
На четвертий день нам треба було вже повертатися додому, але виліт у нас був пізній, десь о двадцять другій двадцять, тож в нас був цілий день, який ми могли провести у Неаполі. Єдиний мінус був у тому, що нам треба було звільнити кімнату о десятій ранку, тож ми зі своїми речами гуляли містом. Добре, що в нас були маленькі рюкзачки, ми не брали з собою багато речей. Свою прогулянку у цей день ми почали з базиліки Джезу Нуово, від якої бере свій початок відома вулиця Спакканаполі. Взагалі цієї вулиці немає на жодній мапі, бо насправді ця вулиця складається з кількох вулиць, які плавно переходять одна в іншу. Це вулиця довжиною два кілометри, вона дуже вузенька, її можна побачити зверху, вона наче розрізає місто на дві частини. Тут треба бути особливо уважним зі своїми речами, бо кишенькові злодії користуються тим, що вулиця вузька, людей багато і тут постійна штовханина. Потім ми зробили невеличку перерву на каву і після цього вирішили знову покататися на фунікулері і знову піднятися до замку Сант-Ельмо. Ми були там у перший день ввечері і дивилися на нічне місто, а цього разу ми вирішили піднятися вдень і подивитися на Неаполь зверху. Цього разу ми піднімалися на іншому фунікулері. Виявилося, що у Неаполі їх декілька. Тож, які висновки я можу зробити з нашої подорожі до Неаполя? Чотирьох днів нам було абсолютно достатньо. А на Везувій, на жаль, ми не потрапили, бо він був зачинений, якщо можна так сказати, про вулкан, туди не пускають. А також ми відмовилися від поїздки у Помпеї, бо дуже спекотно було, в нас не було капелюхів, і ми вирішили, що просто немає сенсу їхати туди і ходити під сонцем, щось там роздивлятися. Єдиний мінус останнього дня – це пізній виліт. Ми дуже втомилися, бо цілий день десь ходили. Звичайно, ми сідали десь поїсти, відпочити. На жаль, у цей день наш виліт затримали, як і майже усі вильоти Ryanair. Тож у літак ми сіли десь на півтори години пізніше, о дванадцятій, і вдома ми були близько третьої години ночі.
Наша поїздка у Неаполь була спланована так, щоб тридцять першого серпня ми вже були вдома, бо на цей день у нас був запланований концерт. А моя сестра на цей концерт взяла квитки ще у жовтні чи листопаді минулого року, тож ми на нього чекали майже рік. Це був концерт Еда Ширана у Софії. Проходив він на стадіоні Васил Левський, а це найбільший стадіон у Болгарії, і тільки він може вмістити таку кількість людей. На розігріві у Еда був Калум Скотт, а мені це ім'я ні про що не говорило, поки я не почула одну його пісню, найвідомішу його пісню, яку, як виявилося, я у дві тисячі двадцять першому році ледве не обрала як пісню для нашого з Жаном першого весільного танцю. Це пісня You Are The Reason. А я залишу посилання під відео на цю пісню, щоб ви її послухали. І врешті-решт я цю пісню обрала для наших сватів. Щодо Еда Ширана, я не його фанатка, тобто я навіть не підписана на нього в Інстаграмі, але це співак світового масштабу. Звичайно, я знаю більшість його пісень, я їх багато разів слухала.
I want to play you a song uh, that I wrote when I was eighteen years old. And when I was eighteen years old, I was doing open mic nights at pubs in London. And I gotta be honest, my dreams didn't stretch farther than that. It was pretty much, I wanna get out of this open mic circuit and maybe have people come to my gigs and start liking my music. But I never expected to be playing a stadium here in Sofia, you know, fifteen years later. But when I wrote this song, you know, when you're on the open mic circuit, You're, you have four songs basically per night. I used to do about three open mic gigs per day, and I would turn up with four, four songs. And if people didn't like them, I would try and write new songs. And when I wrote
Концерт мені дуже сподобався, сцена була вражаюча, якась надсучасна. Час від часу йшов невеликий дощик, але він не заважав нам отримувати задоволення від концерту.
З вересня я почала збирати Тею у дитячий садочок. В мене був список речей, які необхідно мати дитині у своїй шафці. Тож я почала купувати усе необхідне. Тут показую вам те, що придбала у ел сі Waikiki. Це піжамка вже на наступний рік, просто ціна була приємна і дуже важко знайти щось з коротким рукавом, але з довгими штанами. А ця піжама вже буде для дитячого садочка з довгими рукавами, з штанами. А ці штани з довжиною три чверті сподобалися мені через черешню. А, мабуть, будуть як низ піжами, наприклад, буду комбінувати з верхом. А це вже кофтинка з довгими рукавами, з улюбленими героями Теї, з «Щенячого патруля», Скай і Еверест. Ще одна кофтинка з довгим рукавом, осінь наближається. Я, якщо чесно, не очікувала, що вона прийде так швидко, що так швидко стане холодно. Добре, що я почала заздалегідь купувати речі з довгим рукавом. А це штанці чорні, такі тоненькі на осінь, на не дуже холодну погоду. Більшість речей, які я вам зараз показую, я купувала на вік від трьох до чотирьох років, бо речі на чотири-п'ять років мені здавалися ну, дуже великими. А тут показую вам домашні капці. Спочатку я думала, що ці капці будуть для дитячого садочку, але потім я знайшла більш кращий варіант. Тож ці капці будуть для нашого будинку, бо ми час від часу будемо туди приїжджати на вихідні. А це вже я показую вам своє замовлення з сайту Моєта Косметика. Я там замовляю завжди свій улюблений шампунь, а також маркер для брів від Vivienne Sabo. Мій відтінок нуль два, і я знову помилилася, замовила нуль три. А також купила туш Кабаре Прем'єр, чорну для сестри, коричневу для себе. Зараз були з Теєю у педіатра. У садочок е, потрібна довідка е, про імунізацію, там які їй е, зроблені щеплення. А ще хочуть якусь довідку, що вона не була е, у контакті з хворою людиною, хоча педіатр як це може перевірити? Тільки перевіривши усіх, з ким Тея була у контакті, що неможливо. Треба піти у якусь лабораторію, здати аналізи. Це, мабуть, ми зробимо наступного тижня, бо вони там мають швидко прийти. Я вже їй купила деякі речі, капці кімнатні, М-м, піжаму. Вона не спить, але про всяк випадок нехай буде піжама там. Треба усе зібрати, усі документи, а подивитися там, що треба віднести. І, а, мабуть, наступного тижня подзвоню у дитячий садочок, питаю, чи вони хочуть а, частину документів там заздалегідь, чи можна вже там шістнадцятого вересня, коли прийдемо у перший день, а, тоді принести усі документи. Мабуть, скажуть шістнадцятого. Дуже переживала за сьогодні, бо я на роботі, і в мене було просто обмаль часу, мені треба було швиденько в обідню перерву усе зробити. У мене ще є час, щоб просто все перевірити, зібрати всі документи, впевнитися, що в мене все є, а, і якось почати готувати Тею до садочку, хоча ми готуємо її з травня. Ми ще з травня почали їй пояснювати, що вона піде у садочок, хоче вона чи ні. А вона каже, що не хоче. І тільки минулого тижня почала казати, що добре, добре, я піду, бо ми їй пояснюємо, що там буде весело, що там буде цікаво, що там будуть інші діти, що вона ам, знайде собі подружок, що вони будуть там грати, а, бачитися після дитячого садочку. Сподіваюся, адаптація пройде швидко і легко, і їй там сподобається. Найважливіше, щоб їй там було комфортно. Якщо їй там сподобається, вона сама буде ходити туди.
Також цього дня ми поїхали в Ікею, а я хотіла вживу побачити їхні дитячі ліжка, щоб Тея там полежала, взагалі побачити, як вони зроблені. А, і мені сподобалися два ліжка. Це ось це крітер ліжко.
А також ліжко Слакт, яке розтягується, в нього є три розміри, і воно наче росте разом з вашою дитиною. Ну і на цьому буду завершувати свій влог. Дякую, що провели цей час зі мною. До наступного відео.